Вас вітає авторинок CarPark, і у нас сьогодні продаж від власника. Це коли ми рекламуємо ваше авто. Телефончик під відео, тож власник буде чекати. 2006 рік, 1,6 MPI двигун, той самий легенда від компанії VAG, чи корпорації навіть VAG. Двозонний клімат, чистесенький, що салон, що зовні, що підкапоточка. Зараз вам все покажу, друзі. Почнемо з того, що всі так полюбляють. Це кузов ліфтбек. Ось так все відчиняється. Поличка на місці. Як бачите, запасочка, домкрат, ключ, навіть вогнегасник, там аптечка, всі діла оці, гляньте, все на місці. Так що таке от гарне авто. Йдемо далі. Стан кузова. Ось вам порожки, дверцята понизу. Показую всі болячки від компанії VAG. Тобто як Шкоди, Пасати, знаєте, де у них що є. Але тут, погляньте, все в бездоганному стані. Ось ще навіть плівочка, бачите, наклеєна. А, і скло. Шкода, шкода. Йдемо попереду. Так само бачимо шкода, дверцята, низ, порожки, стойка. Гарні такі, ще, бачите, затягані зовсім. Сидіння, торпеда без шкрябочок. Взагалі стан авто, ну, майже на відміну, я б сказав. Прозорі фари, туманки. От, будь ласка, гляньте, як все виглядає, друзі. Ну, йдемо сюди. Так, по-перше, він код на місці. 4 склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, кермо, механіка, ось он двозонний клімат, підлоконники, підстаканечки, музичка. Пробіг, як бачите, 180, майже 4 тисячі. І отакий от стан. І це ще не все. Пішли глянемо там, що там двигун. Будь ласка, йдемо сюди. Оп, підняли. Однією рукою, як завжди. Ось він, красунчик, 1,6 MPI. Він код на стаканчику, стаканчик, все ціленьке. Ну і Єврокар. Отак от, друзі. Тут, будь ласка, підкапотний простір. Так що шукали собі Октавію з газиком в бездоганному стані, тож телефонуйте. Телефончик під відео. Стартова ціна 6500. Ну а далі всі питання вже до власника. Приїжджайте на CarPark, ставте авто, рекламуйте авто, працюємо щоденно.